Я всіх вітаю. Сьогодні ми будемо говорити про е, обстановку в Польщі на дорогах. Це відео в першу чергу буде важливо е, водіям, тобто тим, хто е, сідає за кермо в Польщі, але в загальному, якщо вам цікаво, можете також дивитися це відео до кінця. Думаю, це е, лишнім вам не буде. Тож, е, е, отже, також ставте лайки, підписуйтесь на канал, це все ви, в принципі, знаєте. Отже, в минулому році понад п'ятдесят тисяч водіїв тимчасово були позбавлені своїх водійських посвідчень за один, за те, що вони ігнорували один досить непримітний знак, який в нас в Україні е, взагалі ніколи ніхто на нього не дивиться, бо в нас взагалі немає таких знаків, саме таких як цей, але він є дуже важливим в Польщі. Що ж це за знак? Це знак е, населеного пункту, тобто, е, скажімо так, та зона, де починається територія вже населеного пункту. Цей знак досить часто ставлять ще в полі, тобто дуже далеко від будь-яких будівель, і водії часто його ігнорують, але є такий закон в Польщі, що в населених пунктах не можна їздити більше, ніж п'ятдесят кілометрів на годину. І тут не так, як в Україні, що ви можете їхати там шістдесят, ще двадцять зверху накидувати, і вже вісімдесят це рахується перевищення. А в Польщі, в населеному пункті, якщо ви їдете навіть п'ятдесят один кілометр на годину, найменше, що для вас можуть зробити, це позбавити прав на три місяці, дати штраф тисячу п'ятсот злотих і більше, і дати десять пунктів карних. Це в них там є собі така система пунктів, хто знає, хто не знає, що за різні порушення. От, коли там набирається певна сума тих пунктів, вони якби також вам або штраф дають, або забирають права на якийсь період. Так от, вернемося ось до цього. Друзі, закликаю всіх, хто їздить по польським дорогам, якщо ви заїжджаєте в населений пункт, одразу ж, ну, краще пригальмувати і краще їхати менше п'ятдесяти кілометрів на годину, тому як польські воді... польська поліція наголошує, що перевищення швидкості саме в населених пунктах це причина номер один, по якій позбавляють прав на перших три місяці. Другий раз позбавляють на шість місяців, а третій раз вже вас позбавлять назавжди. От, тому е, якби закликаю всіх бути обачними. Я, наприклад, так собі пам'ятаю, коли я жив в Польщі, я також не дуже сильно звертав увагу на, е, саме на цей знак, але мені завжди якось щастило і е, не було, ну, не було в мене проблем з поліцією. Але я зараз розумію, бо я сам, чесно, не знав цього, що там п'ятдесят один кілометр і вже в тебе можуть права забрати.
Але зараз я собі розумію, якщо, ну, коли я там поїду в Польщу, десь там, коли ми вже в війні переможемо, то я точно знаю, що я не буду перевищувати цих п'ятдесят кілометрів, бо не хочеться втрачати е, права. Ну, тому як е, ті, хто вже є водіями, знають, що без автомобіля, е, коли ти довго їздиш автомобілем, досить, досить тяжко потім пересісти там на якийсь громадський транспорт і так далі, і так далі. Тож, друзі, свою думку напишіть з цього приводу в коментарях під відео. Напишіть, до речі, хто є водії, чи ви дотримуєтесь оцього правила не перевищувати швидкість п'ятдесят кілометрів в населених пунктах. Якщо, якщо ви перевищуєте, пишіть, що перевищую. Якщо не перевищуєте, пишіть, що ви молодець і не перевищуєте. От, е, також буду вдячний всім, хто поширить це відео в себе в соціальних мережах. Е, Буду вдячний за лайки, за репости, за підписки, ну і все в тому роді. Дякую всім, бажаю гарного дня, до нових зустрічей!